Збірна України поступилася в другому турі на чемпіонаті Європи з футболу, але зберігає шанси на вихід до наступного раунду. Щоправда, потрібно створити щось неймовірне, щоб в останньому турі таки виграти в англійців. Такі тепер розклади. І Франція виграла в Україні, і Англія виграла у Швеції, відправивши таким чином шведів дивитися матчі плей-офф на екрані телевізора. Швеція вже точно, як і Ірландія, не потрапляє до чвертьфіналу. Ну а українці програли французам цілком заслужено, прикро, але правда. Наступний поєдинок теж у невдалому для збірної України Донецьку на нефартовій Донбас-арені. Але потрібно ж колись ламати традицію, тим більше, що у французів наші досі ніколи не вигравали, а в англійців у Дніпропетровську свого часу вигравали. І потрібно згадати лише цей досвід і виграти таки цей поєдинок і вийти до чвертьфіналу. Сьогодні на чемпіонаті Європи перший із третіх турів. Група А завершує свої змагання. Росія зустрічається із Грецією, Польща грає із Чехією. Жодна із цих команд ще не втратила шанси на вихід до наступного раунду, навіть греки, які йдуть на останньому місці, маючи лише одне очко. Ну а полякам треба обов'язково перемагати чехів в останньому турі, і тоді вони вийдуть до чвертьфіналу.
Чи зламається збірна Росії?
А шанси на це є, до речі, тому що якщо греки відстоять у захисті хоча б годину ігрового часу, то далі проти втомленої Росії у цієї команди з'являються непогані шанси. І тоді в цій групі все зовсім заплутається. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах Facebook, Twitter та YouTube.